Впродовж останніх 14 років в Україні склалася дивна ситуація з переробкою сміття та утилізацією відходів. Будь-яка фірма чи компанія, яка імпортує товари в нашу країну, змушена сплачувати за утилізацію упаковки від товарів. Наприклад, ось за таку коробку визначений відсоток державному підприємству «Укрекоресурс». Вони зобов'язані за це платити згідно наказу Кабміну. Далі це ж держпідприємство повинно збирати упаковку і переробляти її. Але, як кажуть імпортери, держпідприємство послуг за ці гроші не надає, а компанії, які займаються імпортом, змушені за власний кошт утилізувати тару. І це збільшує собівартість абсолютно всіх товарів в Україні. Докладніше про цю схему в наступному сюжеті.
Якщо ви думаєте, що це звичайна коробка, сміття якого багато на вулицях та звалищах міст України, то ви дещо помиляєтесь. Будь-яку тару чи упакування від імпортованих на територію нашої держави товарів чи продуктів можна легко перетворити на великі гроші. Для цього просто треба змусити платити всіх імпортерів за утилізацію таких коробок, тари чи упакування. А розпочалось все ще у далекому 2001 році. Тодішній прем'єр-міністр Анатолій Кінах підписав постанову номер 915, відповідно до якої створювалась державна компанія з переробки, збирання відходів та вторинної сировини. Фактично, Кабмін зробив це держпідприємство монополістом на ринку послуг утилізації відходів, адже зобов'язав всіх укладати договори тільки з ДП «Укрекокомресурси». А от представники бізнесу говорять про те, що за ці 14 років держпідприємство тільки забирає гроші, а тару чи упаковку – ні.
Протягом цих довгих років вони не зробили ні одного пілотного проєкту, ні одного, будемо говорити, якогось такого запровадження цієї системи, на яку вони створені, на рівні місцевих органів, на рівні, будемо говорити, якогось помешкання.
Жодне наше підприємство, яке коли-небудь укладало угоди з ДП «Укрекоресурси», так і не отримало ніяких послуг від цього ДП. Тобто ми просто виплачували кошти, а ніяких послуг не отримували.
Більш того, вони стверджують, в Україні розмитнити будь-який товар без угоди та оплати у ДП «Укрекокомресурси» просто неможливо.
Кожне підприємство, яке імпортує будь-які продукти, обладнання, інгредієнти, сировину в Україну, фактично вимушене укладати угоду з цим підприємством, оскільки ця угода є умовою розмитнення товарів.
Відповідно до цього наказу, кожний імпортер під час розмитнення товару наперед має сплатити ДП «Укрекокомресурси» за утилізацію тари та упаковки.
Митники, посилаючись на те, що спільний наказ датований більш пізньою датою, Все-таки вимагають, щоб було відповідне погодження із екологічним інспектором. А умовою погодження екологічного інспектора, в свою чергу, є угода з ДП «Укрекоресурси».
До роботи «Укрекокомресурси» має деякі претензії міністр Андрій Мохник, визнаючи, що фактично держпідприємство є монополістом.
Абсолютно з вами погоджуюсь, що цей наказ, він створює монопольні, по суті, переваги для «Укрекоресурсів». Створили робочу групу для того, щоб, власне, внести належні зміни і в наказ, і в постанову, бо насправді саме постанова надає цю перевагу. Внести належні зміни до того моменту, поки Верховна Рада не ухвалить закон про тару і упаковку.
За словами міністра Мохника, робоча група вже напрацювала новий закон. Він знаходиться на погодженні у міністерствах. Також за цим документом «Укрекоресурси» хочуть підпорядкувати Мінекології.
Його діяльність, власне, спрямовується Кабінетом міністрів України. На нашу думку, важливо було би перепідпорядкувати, і ми над цим працюємо. І сьогодні документи про те, щоб «Укрекоресурси» входили в структуру Міністерства екології та природних ресурсів, знаходяться в Міністерстві юстиції України на погодженні.
А поки міністерство чекає на погодження нового закону, Володимир Слабий каже, позиватися до суду проти держпідприємства, аби змінити чи розірвати з ним договір – марна справа.
А там є такий пункт, в якому написано, що сторони погодились, що в зв'язку з тим, що неможливо ідентифікувати з відходи упаковки тої чи іншої компанії, то коли настане, будемо говорити, той момент, коли воно вже виконано, коли воно буде використане, ці упаковки, неможливо його визначити. А значить, коли б ви не звернулися чи в судовому порядку, чи в куди, ви ніколи не скажете, цей ще момент не настав, тому що ваші товари ще не використані.
Зручний пункт в договорі, правда? Взагалі історія діяльності ДП «Укрекокомресурси» дуже цікава. За останні 4 роки Кабмін 4 рази змінював директорів компанії. Один з керівників держпідприємства Віктор Жоткевич навіть впадав у око правоохоронцям, віддавши на тендерах 48 мільйонів гривень фірмі свого бізнес-партнера компанії «Грінко». А у 2011 році Держфінінспекція виявила чисельні порушення у діяльності «Укрекокомресурси». Не менш цікавий й теперішній директор «Укрекокомресурси» Ара Сафарян. Окрім того, що він є директором держпідприємства, пан Сафарян володіє часткою у статутному капіталі ТОВ «Консалтингова група Рантьє», а також, згідно з даними ЄДР, все ще обіймає посаду керівника ТОВ «Юніверс Київ». А ще, починаючи з 2012 року, він працював на різних посадах у Держекоінвесті. Це держпідприємство відоме тим, що роздало 2 мільярди державних гривень бізнес-структурам, близьким до Юрія Єнакіївського. Та незважаючи на всі обставини, імпортери не втрачають надії, що їм та новому керівництву Мінекології таки вдасться змінити неефективну систему утилізації відходів.
Це абсолютно ніякий не велосипед, його не треба видумувати. Можливість створювати такі системи і от організацію такої системи збирання створює тільки закон про упаковку відходів упаковки, який розробляється і розроблений вже у нас на базі Європейської директиви про упаковку.